Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Укрінформ» сьогодні. Десятий рік триває війна, сьогодні вже шістсот вісімдесят четвертий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на півдні нашої країни. У нас підключена, підключилась до нас Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня країни. Пані Наталю, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталю, сьогодні зранку в черговий раз росіяни обстріляли нашу країну, знову завдали ракетного масованого обстрілу. Тож, яка ситуація на півдні нашої країни, які наслідки такого обстрілу?
В нашій зоні відповідальності найболючішим, звісно, стала атака на Криворізький напрямок. Там ворог поцілив по торговельному центру і по житлових кварталах. На жаль, є постраждалі і загиблі, і продовжується ще пошуково-рятувальна операція, тому що є руйнування, які могли завалити людей. Ми продовжуємо збирати оперативну обстановку, і найголовніше, що можемо сказати, що необхідно обов'язково переходити в укриття, тому що такі атаки ворог буде продовжувати застосовувати. Цілком очевидним була і передбачуваним була така атака, і ми говорили про це, попереджаючи, що якраз з погіршенням погодних умов ворог може активізуватися. Абсолютно зрозумілим було те, що використовувати будуть різні ракети різного базування і характеристики для того, щоб ускладнити роботу протиповітряної оборони, виснажити її.
Передувала ракетній атаки дронова атака, яка відбулась вночі, і ворог, очевидно, вишукував системи протиповітряної оборони і проміряв маршрути ймовірного руху ракет на потім, оскільки бачили, що запуски ракет були зосереджені не тільки на безпосередніх регіонах, які прилягають до державного кордону України, а якраз намагалися поцілити і в глибину країни, і навіть до західних рубежів.
Пані Наталію, хотілося б з вами окремо поговорити про ситуацію на Херсонщині. Ми бачимо, що щодня ворог по багато кілька разів обстрілює Херсонщину різними, а, різним озброєнням використовуючи. Що там зараз відбувається, яка ситуація?
Так, ворог намагається компенсувати нестачу авіаційного компоненту артилерійським і продовжує підступний терор мирного населення, обстрілюючи з лівого берега протилежний правий. Причому відбувається це не тільки на, в напрямку Херсонщини, а й протилежний берег Кінбурнської коси Дніпробу, через Дніпробузький лиман ворог також регулярно піддає обстрілам, тероризуючи Очаківську і Куцурубську громаду Миколаївщини. Таким чином намагається охопити максимально е, різні напрями вздовж лінії бойового зіткнення для того, щоб розсередити зусилля сил е, оборони України. Максимально шкодить е, інфраструктурі правого берега, оскільки розуміє, що від цього залежить логістика і забезпечення підрозділів на лівому березі. Намагається тримати під вогневим е, контролем е, безпосередньо саму річку Дніпро. Але контрбатарейна боротьба триває в два боки, і наші результати бойової роботи мають полегшувати і ділянку місцевості, яку утримують наші підрозділи на лівому березі, тобто роботи по розширенню плацдармів. Там вдалося знищити п'ятнадцять одиниць автобронетехніки, і як слідство цього ворог за минулу добу використовував лише три спроби штурмових дій і вже без застосування техніки. Вони знов зазнали суттєвих втрат і не ризикують зараз штурмувати з, за підтримки бронетехніки. Натомість спробували активізувати авіацію після довготривалої паузи і взагалі дуже рідкого використання авіації після того, як феєрично були знищені на цьому напрямку три винищувачі-бомбардувальники. Вони спробували використовувати по плацдарму некеровані авіаційні ракети. Це така собі зміна тактики, приміряння ворогом, пошук результативних способів впливу. Але результату позитивного вони для себе не досягли. Ми продовжуємо утримувати позиції, плацдарм продовжує бути під нашим контролем, а ворог зазнає втрат.
Пані Наталю, яка ситуація у Чорному морі і Одещині? Ми розуміємо, що зараз погодні умови теж не дуже сприяють окупантам, але все ж таки, що там відбувається, що фіксуємо?
В акваторії моря зараз ворог трива-, тримає три кораблі, це два в Чорному і один в Азовському, які викривають надводну обстановку і здійснюють чергове патрулювання. Ракетоносії всі заведені в пункти базування. Ворог не планував їх застосовувати під час цієї атаки, як нам вже було очевидно, але те, що вони є на поготові і споряджені, це робить ситуацію досить напруженою, і рівень ракетної небезпеки Генеральний штаб оцінює як стабільно високий до тих пір, поки ракетоносії взагалі існують в Чорному морі, оскільки вони готові до застосування і достатньо двох-трьох годин для того, щоб вони опинилися на пускових рубежах. При тому, що погода зараз не дуже сприятлива, вона все ж таки не є критичною, цілком імовірно виведення їх на бойове чергування, ракетоносіїв мається на увазі. Тому ми продовжуємо ретельно відстежувати ситуацію і оперативно інформуємо про її зміни.
Пані Наталю, останнім часом ми бачили успішні операції наших Збройних сил на території Криму. Тож яка ситуація там зараз і наскільки все ж таки боєздатним залишається там П В О нашого ворога?
Ну, система протиповітряної оборони Кримського півострова була розгорнута дуже потужно. Ворог, усвідомлюючи, що в нього там накопичені чималі ресурси і майбутнє поповнення сил для е, тих підрозділів, які зараз задіяні в бойовій роботі вздовж лінії бойового зіткнення на материковій Україні, е, вони дійсно намагаються захищатися досить потужно, але наша бойова робота була настільки результативною, що їм доводиться зараз е, вимірювати нові пріоритети для розстановки е, систем захисту з повітря. Зокрема, зрозуміло, що Кримський міст, той самий славнозвісний зайвий об'єкт, в них є в пріоритеті захисту, оскільки це одна з основних логістичних транспортних артерій, незважаючи на її умовну небоєздатність використання її в обмеженому сенсі. А також вони продовжують захищати потужно Севастопольську бухту, це логістика, пов'язана з завантаженням калібрів, перш за все, оскільки основний корабельно-катерний склад вони повиводили, але дуже важливими залишаються ось ці об'єкти з забезпечення життєздатності ракетоносіїв, як, власне, спорядження їх ракетами. І також в них залишаються там два пріоритетних об'єкти – це майданчики для запуску безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». Це мис Чауда і неподалік Балаклави, один з Крім того, на території тимчасово окупованого Криму ще досить багато об'єктів авіаційної інфраструктури, які ворог використовує для базування е, тактичної авіації і збереження певного майна. Тож роботи в нас багато, і вона триває фактично в режимі онлайн.
Продовжуючи тему Чорного моря, чи що відбувається з нашим зерновим коридором? Чи працює він зараз і наскільки ефективна ця робота?
Так, навігаційний коридор працює, функціонує він відповідно до безпекової складової, яка е, отримує свою оцінку від Сил оборони щодобово. В залежності від розвитку оперативної ситуації ми проміряємо безпековий компонент і е, наявність або відсутність загроз е, щодо мінної безпеки. Оскільки море штормить, погода складна, все одно функціонування коридору триває і, в принципі, загроз таких критичних, як що стосується і мінної небезпеки, і ракетної небезпеки, зараз немає. Вони всі контрольовані. При активності авіації це враховується, що ворог може застосовувати на цій ділянці авіацію, і це може нести певну загрозу, тому функціонування коридору відбувається в виваженій бойовій обстановці. Тобто, коли сили оборони визначають, що прямування може бути безпечним, відбувається прохід суден.
Пані Наталію, я дуже дякую вам, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру сьогодні. Дякуємо вам. І нагадаю, шановні колеги, з нами була Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. А ми прощаємося з вами. Дякую, що були з нами. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож залишайтеся з нами, стежте за нашими анонсами. А ми дякуємо нашим силам безпеки та оборони. І слава Україні!